Вода поліпшилася, а от річки, ймовірно, доведеться зариблювати. Збитки довкіллю. Відтоді, як росіяни влітку влаштували екоцид на річках Сейм та Десні, екологи оцінили у півмільярда гривень. Чим обернеться ця катастрофа у майбутньому і що нині показали дослідження води, розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
Тут усе крутиться та блимає кілька діб.
Обробить комп'ютер, потім поки його оператор внесе у відповідну програму, і потім програма сама формує протокол.
Із літра набраної в річці води перевіряють не більше як 20 грамів. Олександр Шевченко каже, спочатку воду фільтрують, потім випаровують і вже готовий концентрат аналізують.
Нехороших показників ми не бачимо.
Це керівник лабораторії розповідає про результати перевірки води на органіку з Десни та Сейму. У середині серпня в Сеймі, який бере початок у Росії, вода стала чорного кольору, а риба масово гинула. За кілька тижнів мор риби перекинувся і на Десну, в яку впадає Сейм. Кисню рибі забракло через органічні скиди з цукрового заводу в російському селищі Тьоткіно, що межує з Україною. Тоді в двох областях – Сумщині та Чернігівщині – загалом зібрали орієнтовно 40 тонн дохлої риби.
Ситуація не дуже приємна навіть зараз. По руслу Сейму майже вся риба загинула. На сьогоднішній день є деякі відновлення. В Десні. А що стосується Сейму, то і кількісний, і якісний склад риби збіднений.
У Сеймі до катастрофи, за даними науковців, було 20 видів риби. Тепер фіксують 12. У Десні найбільша проблема з червонокнижною стерляддю. Баланс у річках, каже Сергій Афанасьєв, має відновитися за кілька років, але з рідкісною рибою так швидко не буде.
На мій погляд, найкраще охороняти відомі нерестовища стерляді в Десні для того, щоб природній нерест відновив популяцію цієї риби. Хоча я не виключаю можливості зариблення, але до цього треба підходити зважено.
В Україні це перший випадок такого масового мору риби. Забруднена вода тоді лише по Десні розтягнулася майже на 2,5 сотні кілометрів. У річках було заборонено купатися, виловлювати рибу та напувати худобу.
Я думаю, що в наступному сезоні вже не буде такої ситуації, тобто можна буде і купатися, бо це органічне було забруднення, воно випало на дно річок і, відповідно, буде, фактично, якби природнім шляхом усунуте.
Водночас у річках на півночі та північному сході фіксують зміни не тільки в органічних дослідженнях. У воді зріс уміст металів, нікеля, хрому та кобальту.
Я думаю, що це все наслідки ракетних атак, дронів і тому подібне. Все це рано чи пізно воно буде в ґрунті, воно буде в лісі, воно буде в воді.
Допустимі норми не перевищують, але до початку повномасштабного вторгнення, каже Олександр Шевченко, важких металів у річках узагалі не було. Тепер через війну спостереження води в пріоритеті не лише з Десни та Сейму. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+,1.